Мене звати Андрій, мій позивний Риба. Я на посаді номер обслуги гармати. Ну, в мої обов'язки входить по команді замкового, я підношу снаряди, накручую взриваки, потім підношу снаряди, або, ну, ми, в принципі, працюємо в парі, або він носить снаряди, або я, ну, ми домовляємося, і один день він носить снаряди, я подаю пороха, на наступний день навпаки.
В парі працюємо. Да.
Пан Кора, що таке пороха?
Пороха – це заряд. Получається гільза, заповнена порохом, стоїть капсель, який бойок б'є, і за цього вилітає снаряд. Вибух, ну, вибух происходить і вилітає снаряд, який досилає в точку призначення. Є повний заряд, перший заряд у нас, це зменшується кількість пороху, і це нам дає командир гармати, який заряд.
Кожен із нас з нашого розрахунку по дві години чергує вночі, слухає небо, сидить на радійки, сидить в телефоні, бо може в будь-який момент,
Буде команда.
в будь-який момент може прийти на, по телефону, в групі прийти команда е, до бою. І людина, яка чергує, вона слідкує за чатом. І ще ми спостерігаємо в тепловізор або в ночник, виходимо періодично, слідкуємо, щоб, бо нам доводили, що е, ворожі Д Р Г можуть зайти. І, тобто двадцять чотири на сім слідкуємо за обстановкою кругом В П. І воздух слухаємо, якщо над нами зависає F P V чи якийсь, е, якесь крило розвідник, то ми докладуємо, що над нами там вісить.
Знаходиться в повітрі або прольот крила якогось,
Ну, або якщо десь в районі е, працює, ну, може бути обстріл, десь в районі прилітає, то теж докладуємо, що в районі е, артобстріл чи або каби прилітають, теж доповідаємо на пульт управління.
або каби.
Добре, ніч закінчилась, ви сьогодні там о котрій прокинулись, що ви робили далі?
Ну, мене розбудив командир гармати, сказав, що через півгодини має бути робота. Бо я, я, я по графіку чергував з першої години до третьої, і Я якраз змінився, ліг відпочивати, і комгар, командир гармати мене десь о сьомій годині розбудив, сказав, що десь коло восьмої години повинна бути робота. Ну, якраз був час, то попили кави і очікували команди до роботи. Робота перенеслась трошки на пізніше, але це від нас не залежить, це все, як прийде команда на телефон командиру гармати. Поступила команда до бою, ми вдяглись і пішли до гармати. Підготовили снаряди, підготовили пороха. Ну, гільзи з порохами підготували. А потім, коли поступила заряджать, то піднесли снаряд, піднесли гільзу з порохом, а далі робота навідника і замкового.
Заряд.
Ви знаєте, по чому ви сьогодні працювали?
Здається, розрахунок міномета.
А що відбувається, ну, з вами, як з номером обслуги гармати, коли гармата вже вистрілила?
Ну, якщо
Готуємося до іншого пострілу.
да, готуємося до іншого, накручуємо, підготовлюємо снаряд, підготовлюємо порох.
Протираємо снаряд, протираємо гільзу.
Щоб менше бруду попало в ствол гармати. Щоб механізм працював безвідмовно. Коли вже е, є команда «маскуйтесь в укриття», тоді ми біжимо швиденько, е, підмасковуємо і йдемо в укриття.
Маскування.
Десь через півгодини, коли, ну, це на той випадок, якщо прилетить відповідь. Це ми, ми не зразу маскуємося, бо може прилетіти відповідь, ми на деякий час відходимо в укриття, а потім йдемо, щоб не отримати ответку. Є харчоблок, чи як він там називається, де зберігаються наші продукти. Є маленька така комфорочка, на якій хто бажає, там може приготувати їсти. Ну, рукомойничок такий елементарний, щоб умитися, побритися. Таке. Нари є, на яких ми спимо. Каремати, спальники з собою.
На. Нари не йде, ми не на зоні.
Ні, ну а як воно ще називається? Шпонка, нари.
Опять. Давайте ліпше Льошка. Льошка, Льошка, Льошка.
Нехай буде льошка. Да. Лежак, лежанка.
Дерев'яні ложки, лежаки.
Да.
Місце, де можна поїсти, поспати, відпочити, поки немає роботи.
І головне сховатися від ворожого обстрілу.
І сховати так, і можна сховатись, якщо є.
Від ворожого обстрілу.
Так.
А у вас є там можливість, я не знаю, дивитися фільми, наприклад?
Ну, у нас є інтернет, Starlink, ми можемо подивитися, але ну, він такий, ну це Starlink, там він був, відео буває тормозить.
Зв'язок там. Ну, зв'язок взагалі там для...
Зв'язок, так, зв'язок з рідними дуже важливо підтримувати зв'язок. Навіть попередить, що зі мною там все в порядку, щоб рідні вдома не переживали. Ну, я перевівся, бо в мене тут були знайомі. Я хотів служити з людьми, яких я знаю.
Командир е, запропонував, не хочеш до нас перевестися, е, так як вже там е, закінчувалося відрядження, і знову через дві-три неділі тебе в інше відрядження відправлять. І була можливість перевестись. Да, без питань. Дали відношення, армії плюс, все повністю заповнили. Через двадцять чотири години пройшло погодження. І через сімдесят дві години прийшло, ну, підтвердження. І все. Потім ждали наказу, закінчилось відрядження і пішли на нове місце служби. Там закрили всі діла.
Аналогічно. Ну, по-перше, колектив мені тут подобається. Командування начебто непогане.
Ну, це набагато більше спокійніше, ніж на сухопутки, якщо взяти із свого досвіду. Так, по колективу, колектив везде гарний, хлопці злагоджені, немає такого, не було, ну, на моїй долі, з мого опиту, не було такого, щоб хтось там куди-то що-то утік, або не захотів щось робити. Ми якщо заходили на позицію, значить була одна дружна якась сім'я. Один за одного. Так само і тут. Один за одного. Сьогодні я снаряди тягнув, завтра він, або щось там не виходить, то один одному допомагає.
Варто йти в артилерію, тут калібр хороший. Якщо можна що-небудь таке серйозне, можна щось таке серйозне і добре
Накрити.
накрити.